Всіх вітаю. Ось невеличка прогулянка. Морозним днем, бачите? От. Бачите? Морозний день. У нас вже третю неділю морози держаться. Ось я птічкам буду ламати. Ось. Птічкам ламати ось будемо. Зараз наламаємо птічкам. О, вони з'їли все. Бо птічки теж хочуть їсти, вон, бачите, ламаю птічкам. Я це з собою заберу, то шкуринка. От дивіться. О. Птічки вони з'їли все. От. Надіюся, ви теж птічок в таку морозну погоду підкармлюєте. Во. От. Ну, птічки теж хочуть їсти, вони замерзають. Просто не хочу сніг ложити, тому вибачте, що так. Получається, що некомфортно. Бо телефон вже ж може зламатися. Нельзя в сніг ложити. От. Нічого страшного, птічки цяпають, я йому трошки. Воно вони тільки ждуть. <laughs> Тільки ждуть, бачите? Ну ж не зря тут цей столик стоїть. Для птічок саме воно, да? От і ви підкармлюєте птічок, хорошо? Все, я наламала вот птичкам. Пока хватит, це заберу з собою. Все, наламала птичкам. І прийдемо вон туди. О, Господи, це валиться воно дає з криші, могло прибити чертям. От, бачите, морозний день. Сонце світить. Ну і мій друг чотирьохлапий. Вон. Бачите? Ну, воно де сосуліна, надіюсь, вам видно. Так що ви теж підкормите птічок, вони хочуть їсти, їм холодно. Тому прошу вас, підкормити птічок, добре?
Ну і от я, друзі, якщо комусь інтересно, я собственною персоною. Тому підкармлюйте птічок, бо їм холодно, вони їсти хочуть зараз. Мінус сімнадцять ночі. Відчувається аж двадцять. Так що підкармлюйте птічок, друзі. До нових зустрічей, до нових прогулянок.